Обсіли Кармелюкових славних хлопців панські посіпаки, загнали їх до старого лісу, притиснули до широкого непрохідного болота. Відчайдушно бились хлопці, та сили були нерівними. На одного народного месника припадало по десяток озброєних до зубів шляхетських жовнірів. З раннього ранку до пізнього вечора точився нерівний бій. Багато ворогів полягло від влучних пострілів і гострих шабель ватаги Кармелюкової, але важко було й оборонцям. Один по одному падали вони, щоб ніколи не звестися. Жменька відчайдушних повстанців лишилась, коли ніч темна поглинула ліс. Кармелюк із залишками загону вирішив скористатися темрявою і непомітно вислизнути з цієї пастки. Єдиний шлях до порятунку був через болото, яке ховало під купинами й болотяними заростями бездонні вікна. Потрапивши до них, годі було й сподіватися на порятунок. Лише їм відомою стежкою месники пробралися на другий бік болота. Лісові хащі надовго й надійно заховали їх від переслідувачів. На ранок озвірілі панські посіпаки пішли в новий наступ, але, не зустрівши жодної живої душі, розлютилися ще дужче, накинулися на мертвих побратимів Кармелюкових, шматували їх шаблями, глумилися над ними у люті безсилій. Мовчки спостерігали за цією дикунською сценою месники з хащів, з другого боку болота, клялися відомстити ворогам за глум над мертвими побратимами. На другу весну зібрав Кармелюк великий загін повстанців, налетів на фортецю, за мурами якої ховалося шляхетське військо, взяв її приступом, винищив ворогів, а їхні маєтки пустив з димом. А потому поїхав з цілим загоном на те місце, де рік тому загинули його вірні товариші. Поїхав, щоб пом'янути їх, дати клятву, що буде до останнього подиху мститися ворогам. Поїхала ватага месників на ту місцину. Кармелюк зіскочив зі свого буланого коня, клякнув на зеленій траві і так з хвилину стояв мовчки. Так само зробили і його товариші. Коли ж він встав і подивився пильніше довкола, то побачив, що на краю болота між рідкими кущами і деревами піднялися високі рослини з ребристими стеблами і з чорно-пурпуровими квітками.
Браття, мовив ватажок, чи бачите ви ці квіти? Їх не було тут раніше. Це козацькі душі проросли з-під землі і розцвіли кривавим цвітом. Поклянімося ж перед квітками роду козацького, що відплатимо ворогам лютим за їх смерть, за всі муки народні. І як вітер могутній у кронах дерев пролунало: клянемось. Посідали повстанці на коней та помчали нищити ворогів. А що назвав Кармелюк квіти з роду козацького, то й пішла назва в народ, і до сьогодні називають ту високу рослину з чорно-пурпуровими квітами родовиком. І дає вона людям ліки від ран та й інших важких недуг.